Як отримати документи українського зразка за кордоном? Війна продовжується, і багато наших громадянок продовжують проживати за кордоном. В той же час строк дії українських закордонних паспортів завершується. Ми розуміємо, що дипломатичні консульства та установи є значним чином перевантажені, і наші українські громадянки вимушені все довше чекати цих документів. У той же час урядом був запроваджений пілотний проект разом з державним підприємством «Документ», а також разом з Державною міграційною службою. Цей пілотний проект був реалізований станом на один рік. І зараз це питання потребує законодавчого регулювання. Адже ми розуміємо, що зараз відкриті філіали у 10 містах Європи. І це є дуже важливим з точки зору пришвидшення цього процесу і розвантаження дипломатичних установ. Це також є дуже важливо, щоб наші українські громадяни підтримували зв'язок з батьківщиною, навіть перебуваючи за кордоном. Окрім того, це надія на те, що скоро вони повернуться в мирну поствоєнну Україну. Для нас є дуже важливим те, щоб ми, власне, запровадили цей механізм на такий період часу, наскільки це буде потрібно. Зараз ніхто не знає, коли завершиться війна, але в той же час ми, як парламент, маємо виконати своє завдання і законодавчо врегулювати це питання для того, щоб наші українські громадянки за кордоном змогли максимально швидко отримувати ці документи.